Да, ми знову були в Тафелі. У нас почались канікули літні у доньки, а я закінчила курси B два, здала в суботу екзамен. Тепер чекаю на результати. І ось ми були в Тафелі, ось такий набірчик сьогодні маємо. Картопелька, як завжди. Два кусочка салатика, тако два, дві головочки, кольрабі, одна велика цибулинка. Потім сьогодні маємо м'ясо. Це стейк індюка заморожений. Потім маємо ще ось таке бекон, але він веганський бекон. Чесно, ніколи не пробувала веганський бекон. Ну, спробуємо, що воно таке. Далі великий такий огірок. Потім чотири яйця ми маємо. Далі дві помідорки маємо. Далі така теж прикольна штука — це суп. От ви бачите, написано три-чотири літра. Тобто оцю одну коробочку розводиш на три-чотири літри води, і в тебе виходить готовий суп. Далі молоко літр, два актімеля, грушка, два бананчики. Тут трошки є сливок, один нектаринчик. Потім салат, я прочитала вже, він з морквою і рибкою йде. Потім, як завжди, такий кексик з вареничком. Потім ось такий цікавий хлібчик з кунжутним і з гарбузовим зернятами. Ось весь хлібчик в таких зернятках прям. От. Як завжди, маргарин. І знову сьогодні були книжки для дітей. Для донечки взяли ось таку цікаву, така грубенька, бачите, цікава книжечка. Новесенька. Тут, ну, з того, що я вже встигла переглянути, про фею і про конячку, і про дракона. Ну, дівчаткам якраз таки подобається. Ось це такий у нас набірчик сьогодні.